Букварик з Тигриком і Вінні ми будемо разом вивчати. І ти з нами вчитись спіши, щоб навчитися добре читати. Привіт, поросятко! Хе! Чому ти плачеш?
Привіт, Тигрику. Я не можу піти на прогулянку, бо мої ніжки намочились у калюжі, а самому сидіти вдома нудно.
Хочеш, я покличу друзів? Будемо разом вивчати букви.
Звичайно, хочу.
Давайте вивчимо букву, з якої починається слово поросятко, тобто букву П. Поросятко у калюжі замочило ніжки дуже. На прогулянку не піде, чобітків узяти ніде. <laughs>
А я хочу прочитати загадки про ось цю букву. Ану, відгадуйте.
Загадки.
Без рук, без верстата вміє добре ткати. А коли натче, здобич не втече.
Павук.
Взимку спала, влітку встала, в міху відпочивала, в млині танцювала і всіх нагодувала.
Пшениця.
Туди ріг, сюди ріг, середина, мов пиріг, а сама набита пухом, під моїм вмостилась вухом.
О, подушка.
А тепер слухайте і повторюйте чистомовки. Па, па, па. Гречана крупа. Ап, ап, ап. Гордо іде цап. Пу, пу, пу. У великому степу. Уп, уп, уп. Зварю тобі суп. По, по, по. Річка Лімпопо. Оп, оп, оп. Упіймався короп. Пи, пи, пи. Великі снопи. Іп, іп, іп. Посію я кріп.
Па, па, па.
Гречана крупа. Ап, ап, ап.
Гордо
іде цап.
Пу, пу, пу. У великому степу. Уп, уп, уп. Зварю тобі суп. По, по, по. Річка Лімпопо. Оп, оп, оп. Упіймався короп. Пи, пи, пи. Великі снопи. Іп, іп, іп. Посіяв я кріп.
Наступна буква Л. Слухайте. Лине ластівка над полем та милується довкола. Лісом, лугом і ланами, що прибрались квіточками. Весело вона літала, пісню літечку співала.
О, а послухайте лічилку. Летіла лелека, летіла здалека, та й сіла на хаті зірки рахувати. Не їла, не спала, всю ніч рахувала. А вдосвіта збилась, зоря покотилась і впала додолу на піжмурці в колу. О.
А я знаю іншу лічилку. Раз і два, раз і два. В нас лічилка лісова. В лісі дерево дуплисте, а в дуплі живе сова, що жовтаві очі має. Спить удень, вночі літає. Добрий сну сові приснись. Я ховаюсь, ти жмурись.
Е, ні, Тигрику, ніхто жмуритись не буде, поки ми не вивчимо усі букви. Давайте краще пограємо у гру. Я буду називати слова, а ви уважно слухайте. Якщо у слові є буква Л, то плескайте у долоні. Отож, почали. Лис. Ліс. Сосна. Лупа. Мило. Сила. Голос. Сіно. Та ну. Липа. Лапа. Пила. Пава.
Ой.
Вила. Слава.
Хо-хо! Кролик поскакав. О! Слово «кролик» починається з букви К. Кролик скаче через квіти, а за ним стрибають діти. Поспішають всі до клена, де трава росте зелена. <laughs>
Угу. Чую, ви про мене говорили. Вивчаєте букву К? То спробуйте відгадати мої загадки.
Загадки.
А у нашої Марусі довгий хвіст, тоненькі вуса. Лапкою вмивається, мур-мур-мур вітається. Киця. <laughs> Хе-хе. Ой, смачна вона духмяна, рисова гречана манна. Ложку в рот, і буде наша. Здогадалися, це...
Каша.
Ого! <laughs> Хе-хе. Ці малесенькі кульбабки червоненькі мають лапки. По городі бігають і пшоном обідають.
Курчата.
Загадки ви відгадали. А тепер пограймо в гру «Зниклі букви». Я загадуватиму слова з пропущеною літерою, а ви повинні здогадатись, яка буква пропущена, і прочитати слово. Колос.
Укол. Мило.
Ага. Миска.
Пісок.
Камін.
Гасло. Сила.
Коса. Вінок.
Молодці! <laughs> Ви вивчили вже багато букв. Бажаю вам успіхів і надалі.
Друзі, залишилося ще дуже багато невивчених букв. От, скажімо, буква Д, з якої починається слово «дятел». Дятле, дятле, добрий день. Дуб здоровий, не впаде? Дятел дзьобом дріботить. 200 років буде жить.
Тепер я буду загадувати загадки.
Загадки. Навесні веселить, влітку холодить, восени годує, взимку гріє.
Я знаю, знаю. Дерево.
Ого! Чи хто заходить, чи виходить, той першим руку нам дає. Ми стоїмо завжди при вході, нас в кожній хаті кілька є.
Двері.
Вірно людям я служу, їм дерева стережу. Дзьоб міцний і гострий маю, шкідників ним добуваю. Хе-хе.
Дятел.
А я хочу, щоб ви послухали та повторили за мною чистомовки. Да, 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 швидка хода. Ад, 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 випав град. Ду, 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 красивий какаду. Уд, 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 справедливий суд. До, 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 пташине гніздо. Од, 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 великий город. Ді, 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 сваритися годі. Ід, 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 туристичний похід. Ди, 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 нема води. Ід, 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 гарний вид.
Да, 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 швидка хода. Ад, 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 випав град. Ду, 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 красивий какаду. Уд, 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 справедливий суд. До, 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 пташине гніздо. Од, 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 великий город. Ді, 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 сваритися годі. Ід, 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 туристичний похід. Ди, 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 нема води. Ід, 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 гарний вид.
О, а давайте зараз згадаємо вивчені букви і пограємо у гру. Я буду називати початок слова, а ви його закінчення.
Мо.
Локо.
Коло.
Сок.
Ба. На.
Ни.
Соба.
Ка.
Во. Ло.
Сок.
Ма. Ли.
На.
Па. Пу.
Га.
Па. Сі.
Ка.
Су. Сі.
Ди.
Ви. Со.
Ко.
Мав.
Па.
Ли.
Мон.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е. Ось же перша сімка є. Є не сім, а вісім. Сперечались Ж, З, И. Далі пісеньку вели. І мирило їх, а І в шапочці стоїть новій. К, Л, М, Н, О, П, Р разом ходять відтепер. С свистало, Т товклось, У, Ф, Х це час далось. Ша і ща в гурті зівак загубили м'який знак. Ю і Я не вийшли з гри. Всі ми тут, нас 33.